Прогноз на матч чемпіонату світу, матч між групою Д, між Австралією та Данією. Якщо розглядати даний поєдинок, Австралія зараз знаходиться на другій позиції, Данія на третій. Данія втратила очки проти Туніса, таким чином не зможе вони, не змогли вони поборотися з французами за першу позицію. Зараз буде лобова зустріч за вихід в плей-офф, і на превеликий жаль для Данії їм потрібно тільки перемагати, нічия не влаштує цей колектив. І для Австралії це трошки полегшує шанси в боротьбі за вихід. Думаю, що Австралія буде грати більш на контратаках, і це дійсно буде досить непросто для збірної Данії, але все ж таки по складу, по виконавцям, думаю, що саме збірна Данії більше цікавіше виглядала на цьому чемпіонаті світу, і думаю, що саме вони мали би проходити в наступний, в наступний тур. Для цього потрібно перемагати Австралію. В принципі, це по силам збірній Данії. Думаю, що в даному поєдинку нас, скоріш за все, чекає мінімальна перемога збірної Данії. Коефіцієнт досить непоганий, один п'ятдесят три, прогноз на матч, перемога Данії.